Так виглядав стоматологічний кабінет в минулому сторіччі. Так виглядає стоматологічний кабінет сьогодні. Так кілька десятиріч тому виглядав Ощадбанк. З цією картинкою Ощадбанк асоціюється сьогодні. Наприкінці минулого сторіччя так виглядав типовий кабінет слідчого і прокурора. Здається, не тільки я бачу, що зміни пройшли повз це приміщення. Я думаю, що мало хто з вас хотів би з нас опинитись в стоматологічному кабінеті, який ми побачили на першому слайді. Мені також здається, що навряд чи хтось з вас хотів би скористатися послугами банку радянського зразку. То чому ж система кримінальної юстиції так чіпляється за минуле? Чому до цього часу ми вимірюємо нашу ефективність не в терабайтах інформації, а в стосах паперу? Чому до цього часу одним із найкращих друзів слідчого є ці девайси? Поаплодуйте, будь ласка, хто знає призначення цього сету. Я бачу, поціновувачів інновацій в цьому залі немало. Жартую. Для тих з вас, хто не знає, що це, я поясню. Це не сет для катувань. Сучасному слідчому цей набір девайсів допомагає зшивати матеріали кримінальних проваджень в томи. І цей сет не змінювався на протязі останніх п'ятдесяти років, як мінімум, хіба що дріль стала електричною. То чому ж система кримінальної юстиції так чіпляється за минуле? Сьогодні я з вами спробую пропоміркувати про те, з чим ми боремося в системі кримінальної юстиції і як нам перемогти минуле. Війна стала надзвичайним викликом для всього нашого суспільства, і система кримінальної юстиції не є виключенням.
Зареєстровано понад сто десять тисяч воєнних злочинів. Це і вбивства, катування, сексуальне насильство, незаконне позбавлення волі, викрадення наших дітей і десятки інших воєнних злочинів. Лише за офіційними даними ми маємо одинадцять з половиною тисяч загиблих і вісімнадцять тисяч поранених, і ми чудово розуміємо, що це лише вершина айсбергу, цифри, на жаль, на порядок вищі. Просто ми поки не маємо доступу до всіх наших територій. Зруйновано понад сто тридцять тисяч цивільних об'єктів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Це житлові будинки, лікарні, школи, дитячі, дитячі будинки і садочки, церкви, об'єкти енергетики. І ми зрозуміли, що наявних у нас ресурсів і традиційних методів розслідування нам буде недостатньо для того, щоб задокументувати хоча б все те, що вже відбулося. Але щоденно, щоденно ми отримуємо сотні нових злочинів. Ми також зрозуміли, що ми не можемо отримати сотні нових слідчих і нових прокурорів в умовах війни і вкрай обмежених фінансових ресурсів у нас просто немає можливості це отримати. То який же вихід із ситуації? Ця війна довела нам всім, що перемагає не кількість, а якість, здоровий глузд, а не ми завжди так робили, технології, а не безглузде слідування застарілим методам. Ви можете заперечити, що впровадження технологій потребує колосальних інвестицій. І за звичайних умов я би міг погодитися з цим аргументом. Але парадокс ситуації, в якій опинилась наша країна, полягає в тому, що з одного боку ми маємо надзвичайні виклики, а з іншого – надзвичайні можливості. Питання лише в тому, чи бачимо ми ці можливості. На боці України зараз перебуває весь демократичний світ. Ми маємо доступ до унікальних технологій. І ми просто не маємо морального права не скористатися цим шансом. Адже наразі технології і інновації фактично стали синонімом виживання. І мені б особисто дуже б хотілося, щоб всі в системі кримінальної юстиції це розуміли. Нещодавно, спілкуючись зі своїми колегами, реагуючи на запит наших міжнародних партнерів, які зголосилися допомогти нам, я задав просте питання. Колеги, яке обладнання вам потрібно для того, щоб ваша робота була ефективною? Відповідь, яку я отримав, скажімо так, мене дещо здивувала. Два роутери і пауербенк.
два роутери і пауербенк. Попрошу операторів зробити трішки гучність вище, бо ця відповідь нагадала мені один фрагмент із наших класиків, які творили в Одесі. Наведу цей фрагмент мовою оригіналу, заздалегідь перепрошую.
Скажите, Шура, пожалуйста, только честно. Сколько вам нужно денег для счастья? Сто рублей.
Друзі, з таким підходом перемоги ми не досягнемо. Адже інновації сьогодні – це перемога не лише на фронті, але й в площині справедливості. І я буду радий поділитися з вами тим, що ми вже сьогодні застосовуємо в цій сфері. Думаю, всі ви пам'ятаєте про атаку в серпні на драмтеатр в місті Чернігів, ракетну атаку. Завдяки використанню надсучасних дронів і три де-сканерів наш територіальний підрозділ зміг протягом перших годин після атаки максимально задокументувати все, що відбулося, перетворити цю всю інформацію в три де-модель, для побудови якої дроном було зроблено близько півтори тисячі фотографій надзвичайно високої якості. Зараз ці матеріали зберігаються в кримінальному провадженні, і коли ми підемо в суд, ми зможемо показати наглядно, наочно, що відбувалося протягом перших годин після атаки. За допомогою іншого програмного забезпечення нам набагато швидше ідентифікувати потенційних воєнних злочинців. Маючи фотографію однієї однієї особи, яку ми підозрювали у вчиненні воєнного злочину, нам вдалося відпрацювати десятки тисяч зображень, знайти шість осіб, які дуже схожі на цю особу, попрацювати далі і чітко ідентифікувати того, хто, з нашої точки зору, причетний до вчинення воєнного злочину. Ми не тільки ідентифікували цю особу, а й чітко знайшли її місце перебування. Але так сталося, що Зе Се У забезпечили доставку правосуддя трішки швидше, ніж ми, і в умовах війни таке буває. Ми працюємо з величезними обсягами відеоінформації. Розслідуючи провадження по пропаганді, ми маємо п'ятсот терабайт відеофайлів за останні одинадцять років по основним каналам російської, російським каналам. Використовуючи програмне забезпечення, побудоване з використанням штучного інтелекту, ми можемо протягом кількох хвилин знайти будь-який фрагмент по будь-якій особі по ключовим словам. І не просто знайти це, а перетворити цей фрагмент в стенограму і цю стенограму вже використовувати в провадженні. За звичайних умов опрацювання такого масиву даних нам би потребувало десятки років і тисячі працівників. Зараз це робиться протягом кількох хвилин. І саме ті технології, які ми використовуємо, вони вже дають результат сьогодні. Ми маємо чотириста п'ятдесят підозрюваних осіб, які вже ідентифіковані по воєнним злочинам, отримали підозри, двісті дев'яносто обвинувальних актів в судах, в судах і маємо шістдесят шість вироків.
По іншому провадженню, магістральна так звана справа по агресії щодо вищого військового керівництва Російської Федерації, ми маємо шістсот вісімдесят підозрюваних. Хто ці люди? Це вище військове керівництво російської армії, це керівники правоохоронних органів і розвідувальних органів, це сенатори і депутати Державної думи, пропагандисти і інші особи. Ми маємо чотириста один обвинувальний акт на розгляді в національних судах, і ми маємо вже сто засуджених. Власне, інновації – це не лише про технології, що також важливо пам'ятати. Це і про нові підходи до прийняття рішень, креативні підходи до правосуддя. Бачучи реакцію навіть наших суддів, я поясню, про що йдеться. Креативні підходи до правосуддя – це саме те, що зараз робить Україна. Україні вдалося об'єднати весь демократичний світ навколо спільної мети – покарати зло, не дати цьому злу пересуватися світу, не дати цьому злу спокійно спати, жити, турбуватися про свої, своє майно і активи. Україні вдалося розширити, і цей процес триває, парасольку правосуддя. Ми залучаємо до цієї системи, до цієї парасольки не тільки національні суди і міжнародні суди, але й суди інших країн. На сьогодні двадцять чотири країни світу розпочали власні розслідування воєнних злочинів, які вчиняються на нашій землі. Ми постійно координуємо з ними роботу, передаємо їм матеріали кримінальних проваджень і штовхаємо їх на шлях правосуддя, просячи їх, щоб вони почали переслідувати воєнних злочинців в своїх національних юрисдикціях, для того, щоб воєнним злочинцям не було де сховатися на цій планеті. Ви чули про, можливо, чули, зараз про це багато говорять, про необхідність створення спеціального трибуналу по агресії. Україна змогла об'єднати близько сорока країн світу, які погодились з цією ідеєю. Але вони обговорюють ідею, а ми не чекаємо цього. Ми вже створили з нашими партнерами Міжнародний центр з переслідування злочину агресії в Гаазі. Вже сьогодні наші українські прокурори разом з прокурорами наших партнерів працюють над обвинувальним актом для майбутнього трибуналу. Вже збирають доказову інформацію і структурують її. Як тільки ми матимемо цей спеціальний трибунал, ми можемо передати цей обвинувальний акт туди, щоб зекономити час на збі-, на, на здійснення правосуддя. А крім цього, як ви знаєте, ми працюємо з Міжнародним кримінальним судом, і найбільший в історії ем ка ес офіс за межами Гааги знаходиться в Києві. Співпраця ем ка ес з Україною є безпрецедентом в історії ем ка ес. Це дозволило нам всього за п'ять місяців від початку розслідування ем ка ес до перших ордерів на арешт пройшло всього п'ять місяців. Це надзвичайно короткий термін з точки зору міжнародного права і стандартів переслідування. І зараз цей список буде розширюватись. Персонажі, згадані тут, я думаю, отримують додаткові ордери. Ми над цим також працюємо.
Але за що ж ми боремось? Да? Яких перемог ми хочемо досягти? Шляхом впровадження інновацій і нових підходів ми робимо нашу систему більш життєстійкою, готовою не лише для теперішніх, але й для майбутніх викликів. Адже слово інновації є синонімом не лише виживання, але й синонімом розвитку. Ми хочемо, щоб справедливість відбулася. Ми хочемо не лише знайти і покарати воєнних злочинців, де б вони не були, але ми хочемо максимально підтримати всіх тих людей, які постраждали від цієї війни. І, мабуть, найголовніше, сьогодні ми маємо унікальний шанс виховати покоління свідомих українців, свідомих своєї історичної спадщини. Адже завдяки нашим з вами зусиллям ми можемо зберегти пам'ять про ці жахливі сторінки нашої історії для прийдешніх поколінь. І я щиро вірю, що заради цього варто боротися. Дякуємо за увагу.